Всім привіт! Отак заросла моя пасіка, дощі йдуть. І зараз ми будемо підсипати молодої бджоли. Ранком і вечором я підсипаю сімейки, які залишилися. Зараз побачимо, що у нас оця сімейка має. Розкриваю. О, трошки є бджілок. Недовольний. Так, тут у нас чотири рамки. Рамки потравлені. Ті, що були з потравою. Мабуть, виживуть. Є навіть трохи печатний розплід. А ця крайня четверта у нас з медом. Зараз трошки прикриємо. Ідемо трусанем молодої пчели. Оце мій інкубатор. В цьому році, мабуть, йому не суждено вивести ні одної матки, тому що така ситуація. Кісточка, таке корито.
Молода пчела майже не вилазить, вона не може під таким. Ну, звісно, якщо його витерти добре. Не може під таким углом вилізти. Тут у нас ще один я купив на одну рамку. Що там є у нас чи нема, зараз побачимо. Зараз зробимо оцю. Тут теж у нас одинарна. Так, достанемо. Тут одна рамка, така ще трошки є закритий розплід. От повзають молоденькі бджілки, яким виповнилось всього одну ніч. Вчора вечором я їх забрав. Так, достаю. Зараз, бо телефон. Отак. І отак. І потім беремо кісточкою отак їх струшуємо сюди в корито. Значить, в мене є така спеціальна щітка з натурального ворса, волоса. Ну, я, вона здорова, тому я зараз кісточкою так акуратненько кожну струшую. От, раз, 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 так. Ладно, треба її приподняти. Я поки виключусь. От отак от струсив я. Деякі такі уперті. Вони падають, звалюються. Не можуть вилізти. Так, що оце у нас вчора я оце цю, цю рамку підставив, струсив. От. З вулика. Це вона тут першу ніч тільки простояла. От. Тепер оця рамка вже давно давнішня вийшла. От тут бачу один, одна бджілка не вийшла. Вроді вже всі вийшли. Одна чи дві, отут ще трошечки. Пару штук. Ладно, ми її оставимо до вечора, я думаю, вийдуть з цієї сторони. О, ще одна десь заховалася. Дитинка.
Давай. В сімейку підеш. Так, поставлю її ще. Ці рамки я буду на вибраковку, того що я пчолопакет купляв на Руто. От, е, перевожу їх на Дадан. Тобто підставляю вже дадановські рамки. От, а ці, мабуть, я їх перетоплю теж. Хоч це зараз для мене це як фонд самий лучший, того що вони не травлені. Так, раз. Цю теж її сюди пускаємо. Ці ізолятори. Все. Закрили. А ці підуть зараз в сімейку струси. Оце за дванадцять годин. Така жменька бджіл. Буває побільше. Коли возьмеш дві рамки, в мене ж одна пустая. Все, йдемо зараз їх підсипемо. І отак і граємося кожний ранок і кожний вечір. Але матки вже почали сіяти, там вже багато, то що бджіл для обігріву гнізда. От такі в нас пироги, як в якомусь фільмі казали. О, дорогі, вам буде помощь. Дети. Це молоденька пчола. Її прийом іде повністю, без ніяких проблем. Це дітвора.
Так. Осталося дуже мало. Даже одну. Я просто одну матку спас. Була одна матка і п'ять бджіл. Навіть таким варіантом мені вдалося підсипати туди молодої бджілки. Вони зараз почали сіяти. Побачимо, чим воно у нас це все закінчиться. Рамку треба підкришник, мабуть, розвернути, щось я одіти його не можу. Все. Підсипали. Вечором підсипемо, що в нас є. А там за нуклеусом один і отам одна сім'я. То, що осталось. З тої сторони три. Вот такі у нас процедури зараз зранку і вечором. Впереді ще три місяці літа. Думаю, що ми спасемо ті сімейки, які ще осталися, наберуть силу для зимівлі. Так що так, підписуйтесь на канал. Вище нос при любых невдачах, що-небудь сохраним. Розвинемо пасіку далі. Остальні рамки будуть на перетопку.